Виконуємо номер 167 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Використовуючи всі цифри, причому кожну лише один раз, запиши перше завдання. Найбільше десятицифрове число. Значить, всього цифр 10, це цифри 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Зрозуміло, якщо нам треба записати найбільше десятицифрове число, використовуючи кожну цифру лише один раз, то у найвищому розряді буде стояти найбільша цифра. Тобто це буде 9. І потім поступово цифри 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 і 0. Тобто маємо число 9 мільярдів 876 мільйонів 543 тисячі 210. Завдання друге. Використовуючи всі цифри, причому кожну лише один раз, запиши найменше десятицифрове число. З нуля починатись число не може, воно вже не буде десятицифровим, значить беремо найменшу цифру. Після нуля буде 1. Далі ставимо 0 і цифри в порядку зростання 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. У нас вийшло найменше десятицифрове число, яке записано всіма цифрами, це 1 мільярд 23 мільйони 456 тисяч 789.